Доброго дня, мої маленькі малята! Дітки, я знаю, що ви всі любите казки і знаєте їх дуже багато. Тож сьогодні хочу запросити вас в подорож до країни казок і послухати українську народну казку «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби онучка Мінка, а в онучки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною, коли все навкруг зазеленіло, взяв дід лопату, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід не, да, немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, її до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати, час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город губ-губ-губ, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився потім увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку: ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город губ-губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикали дід ріпку за гичку, баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку: ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город губ-губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку Хвінку: ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город губ-губ-губ, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе собачка кицю Варварку, гав-гав-гав, ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку, мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати допоможи. Пішли вони на город, губ-губ-губ, взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця за, собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, так і покотилися. Впала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, внучка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шустю шпарку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. А для вас, мої хороші, тепер завдання. Вдома разом з батьками ще раз пригадати цю казочку і розказати, скільки всіх разом було казкових героїв і хто кого кликав на допомогу, щоб вирвати ріпку. Дякую вам, що послухали казочку. До нових зустрічей!